Ця влада тримає нас усіх і конкретно вас, за дурників та ідіотів, яким можна брехати, якими можна маніпулювати, яким можна спробувати втерти все, що завгодно. І ось цей тиждень із турбосвинством номер 12414 показав це як ніколи добре. І оці люди, які повиходили на акції протесту в Києві і в різних містах України, вони насправді дуже добре знають, за що вони вийшли, чи вірніше проти чого. Проти якраз ось цієї зневаги. Вони дійсно можуть не дуже добре розбиратися у функціоналі НАБУ та САП, але вони дуже добре бачать і відчувають, коли влада через свої хотілки починає свинити і намагатися поводитися так, ніби всі дурники, які це схавають. І ця зневага, і це свинство, вони, на жаль, тривають, бо вони не лише про НАБУ і САП. Вони, наприклад, про абсолютно незаконну нехотілку влади призначати переможця конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки, під що у нас підв'язана домовленість із міжнародними партнерами на мільярди доларів.